До Інституту геологічних наук у Києві прийшли десятки людей, друзів і колег Петра Шпака. Тут він працював останні роки свого життя, про це тепер свідчить меморіальна дошка.
Дуже жаль, що не дожив він до такого дня. Ми б його з почестями вдома почастували, привітали.
І я ще раз хочу подякувати і подолянам за те, що от, подільська земля, вона відома добрими, порядними людьми, гарними людьми, в тому числі і народила мого брата.
Простому сільському хлопцю із Дашковець Віньковецького району Хмельниччини судилося стати батьком вітчизняної нафтогазопереробної галузі. Після закінчення Львівського політехнічного інституту Петро Шпак розпочинає свій трудовий шлях і долає щаблі від геолога до міністра геології.
Національна акціонерна компанія «Нафтогаз» приблизно вісімдесят відсотків видобутку газу і нафти видобуває з тих родовищ, які розвідав і передав в розробку наш прекрасний земляк.
На цій посаді Петро Шпак пропрацював п'ятнадцять років, жоден тогочасний міністр не міг похвалитися таким стажем. Ці роки – період найбільшого в історії України розвитку пошуково-розвідувальних робіт, вугленосні райони у Донбасі, залізорудні на півдні, цеоліти у Закарпатті. А подоляни дякують Петру Шпаку за мінеральну воду у Сатанові. Та головне, за його безпосередньої участі починається розвиток нафтогазового комплексу України.
Ми тоді добували газу більше, ніж зараз споживаємо. <laughs> Нафти. Тобто це одне говорить про те, що тоді, а тоді споживання було взагалі в два рази менше, ніж зараз.
Було виявлено і розвідано десятки родовищ нафти і газу, зокрема розгортання робіт на шельфі Чорного моря. Тоді було відкрите Голіцинське родовище і доведена перспективність робіт у акваторіях Чорного і Азовського морів.
І я певний в тому, що якби він був живий зараз, то ми б не мали великої кількості тих проблем, з газом, зокрема, які ми маємо тепер.
Цього року Петру Шпаку виповнилося б вісімдесят, але він не прожив і року після свого сімдесятилітнього ювілею. На Хмельниччині пройдуть численні заходи, присвячені пам'яті видатного земляка. Зокрема, у селі Дашківці, де народився Петро Шпак. Його там запам'ятали чуйним, людяним, простим селянським хлопцем. Юрій Курочка, Володимир Паламар, Подільська панорама.